Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцятого серпня, і це вже дев'ятсот дев'ята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо щоранку огляд мапи бойових дій. І за останню добу, станом на зараз, а, звісно ж, серйозно змінилась ситуація і продовжує змінюється, змінюватись а, в а, Новопокровському напрямку, Торецько-Покровському напрямку. Російські окупаційні війська, вони мали можливість просування в напрямку до Новогродівки та безпосередньо самої Гродівки. На території Гродівки, на околицях Гродівки у російських окупантів зараз а, розпочались штурмові дії. Росіяни вже штурмують у Гродівку, яка разом з Новогродівкою по загальному рубежу є однією з основних перепон на шляху до Покровську та Мирнограду. А російські окупаційні війська таким чином завершують фактично свої задачі станом на кінець літа, ну, скажімо так, з серйозними мінусами. Чому саме з мінусами? Тому що на кінець літа вони саме і планували прорив на Покровськ і розпочаток вже штурмових дій в районі Покровська та Мирнограду, перерізання траси нуль п'ять нуль чотири, а також повне закриття питання південного флангу по лівому берегу річки Вовчої, а також по трасі нуль п'ять одинадцять взагалі забезпечити собі повне прикриття південного флангу і а, вийти через Карлівку вже на Мемрик і розпочати бойові дії в напрямку на Селидове. А цього їм поки що не вдалося. Хоча саме по цим напрямкам вони використовують достатньо активно а, свою тактичну авіацію, керовані авіаційні бомби. Тобто готують відповідні умови для того, щоб розпочинати вже наступальні дії і в цьому напрямку, готуючи а, плацдарм, зруйновуючи фактично на ньому все, що бачить. Торецький, торецький, торецька локація, в даному випадку російські окупанти після того, як мали можливість закріпитися на північних околицях міста Нью-Йорк, вони вийшли на Нелипівку. Нелипівку, як ви пам'ятаєте, вона дозволяє зайти в Торецьк А окрім всього іншого, є безпосередньо шлях на Торецьк з Налипівки, а окрім всього іншого, також і відкриває по річці Кривий Торець шлях вже по лівому флангу. Тобто російські окупанти, скоріш за все, після а, виходу на Налипівку будуть намагатися також охопити Торець не тільки зі сходу і півдня, а й з заходу. Тобто а, створювати умови такого собі напівоточення. Хоча напівоточення не буває, є або оточення, або а, оперативне, або тактичне. І, в принципі, росіянам для цього треба ще охопити Торецьк з півночі, чого вони а, не зможуть зробити через а, домінування все ж таки а, Сил оборони України в Часовому Яру. І в, не дивлячись на те, що росіяни прикладають максимум зусиль, максимум зусиль в напрямку на Часів Яр, а також по лінії Іванівське, Кліщіївка та Андріївка, створити північне охоплення Торецька їм так і не вдається. Тому Торецьк в оточенні не опиниться. Але саме в межах самого міста вже а, ведуться а, бої, розпочались міські бої, і а, зараз росіяни заходять переважно саме з північного по центральній вулиці. Це в них такий собі напрямок прориву. Але а, в них а, продовжують бути проблеми з встановленням контролю над висотами, такими, якими є терикони. А, отже, торецька агломерація та Покровський напрямок залишаються найбільш екстремально небезпечними. Зараз ніхто не дає жодних а, прогнозів, але, вочевидь, а, вже зрозуміло, що а, цієї осені можуть розпочатися повноцінно бої вже за Покровськ та Мирноград. Це може статися вже в вересні. А в свою чергу торецька агломерація продовжує тримати оборону і гальмувати російських окупантів. Хоча, якщо подивитися на те, як організован захист, як організовано захист Часового Яру, і як це відбувалось в Торецьку, ну давайте бути відвертими. На Часів Яр не менша кількість наступає сил та засобів, але він тримає вже оборону майже рік. І по каналу там достатньо стабільно тримається оборону титанічними зусиллями наших підрозділів. І тут е, Зауважу, я не роблю акценти на тому, що підвели підрозділи. Є свої нюанси. Ви пам'ятаєте, як я розповідав спочатку про Очеретино, а потім а, про прорив в районі самого торецької агломерації росіян, які за декілька днів пройшли більш ніж два з половиною кілометри вглиб захищених позицій та по фронту більше ніж п'ять кілометрів. Отже, питань дуже багато, але відповідати на них ніхто поки що так і не став. А, в принципі, це на сьогодні одна з найбільш небезпечних та активних зон, де російські окупанти максимум застосовують своїх сил та засобів та ресурсів, не дивлячись навіть на те, що в них щось відбувається в Курській області. А в Курській області продовжується Курська операція. І вже а, відомо про знищення усіх трьох мостів по річці Сейм в а, селі Глушкове, Званої, а також Кариш. І без цих мостів а, росіяни не зможуть повноцінно забезпечити те угруповання, яке знаходиться саме в Глушковському районі. Умовно кажучи, Глушковський район може нам дати найближчим часом, я думаю, що навіть на цьому тижні, більш ніж двісті п'ятдесят квадратних кілометрів контролюємої території. І а, це мінімум. Максимум це може бути до семисот квадратних кілометрів, сімсот-сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів контролюємої території. А, цей район, він фактично буде захищений від загрози з півночі саме річкою Сейм. А російські окупаційні війська, які там знаходяться, вони так зводять зараз понтони. Але понтон, він знищується легше, аніж стаціонарний міст. Це по-перше. По-друге, в нього трохи інший об'єм пропуску а, вантажів, і а, він не може повноцінно забезпечити потреби для досить ефективної оборони на такій площі. І окрім всього іншого, навіть якщо тікати, то їм треба вже евакуюватися по цим а, мостам, а не отримувати допомогу. Тому що, наприклад, через Коренєва вже а, втікти буде неможливо, а вся логістика в районі Коренєва перерізана. А отже, росіяни в Глушковському районі, вони знаходяться в так, такій собі ізоляції. І якщо це, безумовно, буде мати розвиток, то окрім цих територій будуть ще й полонені. І тут, як ми бачимо, велика різниця між тим, що відбувається на Торецько-Покровському напрямку та в Курській області.
Ми бачимо те, що росіяни не готові захищати свою землю, але при цьому готові сотнями та тисячами вмирати за чужу землю. Парадоксальний дисонанс, це трошки дисонує, але факт залишається фактом. Для них Торецько-Покровська, Покровський напрямок зараз є пріоритетним саме через це. Можливо, саме на це розраховує Путін, що ну і грець з ним, з цією Курською областю. Проте в мене будуть досить міцні позиції на перемовинах, якщо вони відбудуться, якщо я захоплю Покровськ та Мирноград. Але є ось такий нюанс. І він полягає ось у чому. До фактично Покровська залишилось дев'ятнадцять кілометрів, якщо рахувати з Новогродівки, або приблизно так само, якщо з Гродівки. Тим не менш, це відстань, яку російські окупаційні війська можуть здолати, ну, станом, наприклад, на вересень. Я не виключаю, це найгірший варіант, що в вересні вони підійдуть саме до Покровська та Мирнограду. У мене виникає просто одне питання. Якщо цей геній багатокроковочок вважає, що це буде посилення його позиції, то якщо подивитися на Курську область, яка зараз контролюється, тільки почався третій тиждень, як вже більш ніж на тисячу двісті квадратних кілометрів силами оборони України, і, скажімо, найближчим часом буде взято під контроль ще території, я в цьому впевнений, що вони будуть взяті під контроль, які а, від межі до межі будуть становити майже тридцять п'ять кілометрів, не кажучи вже про загальну площу, то про а, підсилення яких позицій він там мріяв. І це я кажу тільки з позиції, а, вочевидь, тих подій, які можуть відбутися в Глушковському районі. А, бо в нас ще дуже цікавий є напрямок і на північ, на Рильськ, який також знаходиться по а, річці Сейм, вздовж якої а, досить все ж таки можна ефективно продовжувати рух. Тому про підсилення яких позицій йде мова, я не знаю. Але на цьому тижні я все ж таки хочу приділити увагу ще одному питанню, яке виникло. Ну, це не стільки питання, скільки жарт, але а, почали підіймати тему Придністров'я. Мовляв, а, Сили оборони України можуть розпочати а, кампанію в Придністров'ї.
А, обґрунтовуючи цим, що там знаходяться російські окупаційні також війська. А саму територію ми передамо Молдові, коли закінчиться операція, а ми отримаємо боєприпаси, які знаходяться на складах збереження в Кобасні. Скажу одразу, треба розуміти, що Україна все ж таки вона країна демократична і не може виконувати якісь військові місії на території суверенної держави. Росія тут не рахується, тому що Росія – це країна-агресор. Ми на її території можемо робити все, що захочемо. Але ми, звісно ж, в межах Женевської конвенції та міжнародного права. А просто так взяти і розпочати військову операцію в Придністров'ї ми не можемо. На це повинно бути звернення діючої влади Молдови, безпосередньо президента Майї Санду. І з цим треба рахуватися. Якщо не буде запиту від, від Майї Санду, ми не можемо розпочинати будь-які дії щодо Молдови. Як би комусь не хотілося на цьому похайпувати, але ні. З іншого боку, за останній час а, в Молдові виникало як мінімум дві ситуації, коли а, могли розпочатися силові дії з боку сепаратистів, а, проросійських політичних сил а, по силовому сценарію зміни влади, конституційної влади в Молдові. І найближчим часом, в жовтні, двадцятого жовтня, будуть відбуватися президентські вибори в Молдові. Сепаратисти зараз а, максимально об'єдналися, а, їх а, згуртували їх куратори. І тут ось який момент. Якщо вони програють ці президентські вибори, а скоріш за все, що так воно і буде, то взагалі ніхто не виключає того, що вони можуть піти, їх можуть змусити піти на спробу а, силової зміни в Молдові. І це може розпочатися саме в першу чергу з протестів, на яких будуть використовуватися відповідні маргінальні шари суспільства, а ці маргінальні шари суспільства і ці типу протести будуть підтримані силовим елементом з території того ж самого Придністров'я, з використанням незаконних військових формувань і так званих міротворців російських. Тоді, звісно ж, Майя Санду має повні повноваження права для того, щоб звернутися за допомогою до президента України Володимира Зеленського для військової операції з метою встановлення конституційного порядку на території Молдови. Але тільки в цьому разі. А просто самі по собі взяли, зайшли, ні, такого не буде. Хоча, якщо подивитися на цю кишку, яка вже давно дошкуляє нам і є потенційно небезпечною територією для України, і е, розглянути її саме е, рельєфно-ландшафтні особливості, логістичні особливості, е, вздовж фактично всього кордону, в більшій е, частині якого воно е, межує саме з Одеською областю, то можу сказати так: якщо їм дуже пощастить, саме придністровцям, то у випадку такої операції їх вистачить максимум на два-три тижні. Так, мабуть, я зараз скажу вже а, мемом, який декілька років а, в нас в інформаційному просторі живе, але насправді максимум два-три тижні – це те, що а, можуть а, протидіяти, зробити а, в Придністров'ї а, проти цієї операції. А насправді, якщо говорити не про максимум, то ситуація вирішиться набагато швидше. Але знову ж таки, ми не маємо зараз на це жодного законного права і жодного звернення з таким запитом від Майї Санди не було. Хоча, якщо подивитися загально на всю о, ситуацію, яка зараз відбувається, то від Курська до Придністров'я о, Україна відновлює контроль не тільки на території Російської Федерації над її територіями, а й повертає контроль а, чинній владі в Молдові над Придністров'ям. Повний контроль. Це було б зразково і показово. Я думаю, що Лукашенко тоді сто відсотків почав би вивчати українську. Друзі, на цьому це відео я завершую. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось те, що е, ті думки, з якими я з вами поділився, то ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвоник. А також не забувайте в коментарях залишати не тільки свої думки щодо е, того, що ви почули, а й запитання до мене. Зустрінемось завтра на oboz точка ua, як завжди, огляд мапи бойових дій, як завжди. Слава Україні! Слава нації!